Що таке істерія? Загадкове явище, яке пройшло великий шлях від грецької міфології до сучасних досліджень. Чому раніше вважали, що істерія – це сугубо жіноча проблема, а сьогодні говорять про нейрофізіологію та сучасні норми. Усім привіт, мене звати Вероніка. Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про істерію, а ще як на сьогоднішній день називають конверсійний розлад. Приємного вам перегляду. Істерія. Істеричний невроз, конверсійний або дисоціативний розлад за сучасною класифікацією. Розлад особистості, який характеризується вираженою демонстративністю хворого, його підвищеною потребою в увазі до себе, завищеною самооцінкою, егоцентризмом, а також безліччю конверсійних симптомів, які виникають при декомпенсації даної особистості. Істерія походить від грецького слова «хістера», що означає «матка». Раніше хибно вважали, що істерія відноситься лише до жіночої психіки. Твори Гіппократа IV та V століть розкривають найдавніші записи терміну «блукаюча утроба», який став відомий як істерія. Гіппократ вважав, що проблеми зі здоров'ям у жінок викликані внутрішнім плаванням матки, яка дуже нагадувала тварину. Він вважав, що ця рухома матка викликає серйозні захворювання у жінок, включаючи запаморочення, головні болі та безсоння. Греки та римляни завжди приписували істерію до любої жіночої проблеми. Спасибо. Також істерія в середньовіччі пов'язувалася з темною магією. Як без цього? Часто пов'язувалась із демологією та одержимістю. Яскравим прикладом цього є масові психози, такі як танцююча чума в 14 та 15 століттях. Учасники часто вважалися жертвами демонічного впливу або прокляття святого Віта, що стимулювало релігійні ритуали і навіть екзорцизм. Один із ключових істориків, які на той час вивчали це явище, був Джон Валер. І у своїй книзі «A Time to Dance, A Time to Die» він пояснював, що саме цей психоз він виникає через колективну психологічну реакцію на соціальні та економічні проблеми. Це хибне явище було аж до 19 століття, допоки відомі науковці, такі як Зігмунд Фройд та Жан-Мартен Шарко, не почали досліджувати це явище і пояснили, що цей термін стосується як і жінок, так і чоловіків. Фройд описував істерію як стан, що виникає через несвідомі конфлікти та стримування емоцій. У цьому стані психічний дистрес може проявлятися фізичними симптомами, такими як тимчасовий параліч, судоми, проблеми з мовленням, що не має фізіологічного пояснення. Істерія, яку сьогодні називають конверсійним розладом, розглядається як стан, що має одночасно психологічні та неврологічні причини. Дослідження показує, що важливу роль у виникненні симптомів відіграють базальні ганглії та таламус. Базальні ганглії контролюють рухи, а їхній зв'язок із таламусом допомагає регулювати ці процеси. Коли ця система працює неправильно, Можуть виникати фізичні симптоми, наприклад, параліч чи тремор, хоча немає видимих ушкоджень органів чи тканин. Це пояснює, чому люди з цим розладом мають реальні тілесні прояви, навіть якщо обстеження не виявляє фізичних причин. Нейробіологічні дослідження показують, що порушення в цих ділянках мозку можуть викликати симптоми, схожі на істеричні – тремор, параліч або судоми. Наприклад, базальні ганглії за допомогою таламуса регулюють сигналізацію між мозком і тілом, що може впливати на виникнення таких симптомів без свідомої участі пацієнта. Ці новітні підходи підкреслюють, що конверсійний розлад має як психологічні корені, стрес, травма, та і нейрофізіологічну основу, що дозволяє підходити до лікування комплексно, використовуючи як психотерапію, так і фармакологію. Істерія часто використовується у кіно. Для прикладу ми можемо взяти такі фільми, як «Крик» та «Чаклунки». «Крик», який був знятий 1996 року, показує нам серію вбивств, де самі герої реагують на ці події, і таким самим чином використовується істерія. Чаклунки, які були випущені 2020 року, у цьому фільмі були показані, як чаклунки проявляють маніпулятивну поведінку і використовують страх дітей для досягнення своїх цілей. Цей образ психологічного терору тісно пов'язаний з істерією, оскільки персонажі змушені реагувати на абсурдні та страшні ситуації. Ці образи формують соціальну думку про істерію і тим самим створюючи певний стереотип про цей термін, і особливо про те, що істерія – це слабка психіка, що люди часто вважають людей з істерією, не зовсім ок, що є проблемою. Можна узагальнити і сказати, що істерія пройшла неймовірно великий шлях з античності до сучасного світу. Раніше істерія вважалася як щось дивовижне, щось, що подарував Бог або що подарував дьявол. А сьогодні говорять про нейрофізіологію та досліджують науковці цей термін. Насправді, скільки би хороших і неймовірних досліджень не пройшло щодо вивчення істерії, на жаль, на сьогоднішній день ще мало, мало інформації для цього терміну. І я рада, насправді, що ця тема не забувається і вона прогресує. Створюються нові дослідження, створюються нові уявлення про істерію і вивчається це. А на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Обов'язково діліться у коментарях, що ви думаєте про істерію. Я всіх вітаю з початком зими.
І бажаю вам всього найкращого. Па-па!